У п'ятницю другого грудня погоду в Україні визначатиме потужний антициклон. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її словами, завдяки антициклону очікується суха погода в усій країні. Лише на Одещині, на півдні Криму та у Вінницькій області пройдуть або мокрий сніг, або дощ. Фаза опадів залежатиме, куди гойднуться стовпчики термометрів, зазначила синоптик. Найближчої ночі, за даними Наталки Діденко, температура повітря становитиме мінус один – мінус шість градусів. У північній частині України стовпчики термометрів подекуди опускатимуться до мінус п'яти – мінус дев'яти. Вдень передбачається від двох градусів морозу до двох градусів тепла. На крайньому півдні плюс два – плюс сім градусів. Сильний вітер вже кілька днів втримується у східних областях та на південному сході України. І завтра там до штормових поривів до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, попередила вона. За даними Укргідрометцентру, у південно-західних областях другого грудня очікується невеликий сніг. Вдень з дощем місцями ожеледь, на решті території без істотних опадів. Також синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах у західних та північних областях, а на сході та південному сході місцями пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. В Укргідрометцентрі відзначили, що нинішня морозна погода протримається в Україні до десяти днів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.